Аміго, ФАО триста двадцять. В посушливих умовах Полтавської області на сьогоднішній день, тринадцятого числа в п'ятницю, це сто двадцять шостий день з моменту отримання сходи цього гібриду. Посіяли двадцять сьомого квітня, отримали сходи сьомого травня. Густота у нас перед збиранням сорок п'ять п'ятдесят тисяч. Що ми ще побачили? Бачили, що у нас в качану кількість зерен у ряду від тридцяти одного до тридцяти п'яти, кількість рядів у нас від шістнадцяти до вісімнадцяти. Сердечник у нас не утворює пустот, це, це дуже добре. Це говорить про те, що гібрид посуховитривалий. Е, сердечник має забарвлення бордового кольору, тому якщо побачите білий, обов'язково телефонуйте, розберемося, чого так вийшло. От. І волога на сьогоднішній день дванадцять і шість, дванадцять і шість відсотків. Хто не вірить, показую, дивіться. Ось це зерно цього гібрида, крупне. Можна косити, збирати, що угодно робити. Воно вже сухе, сушити його не потрібно. Гібрид на сьогоднішній день при такій густоті дасть від п'яти до шести тонн. Зерно якісне, виповнене, не щупле, дзвенить, я задоволений.